Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась дуже велика біда. Один їхній виродок поїхав на війну проти України і раптово подох.
Пришли к нам с хорошими новостями, я надеюсь.
Но у нас люди погибли здесь, корреспонденты.
Сегодня погиб наш коллега, журналист, военкор агентства РИА Новости Ростислав Журавлёв.
Ростиславу дуже сильно не пощастило на південному напрямку, хоча, напевно, йому не пощастило іще раніше, коли він зустрівся із Владленом Татарським, тому що майже усі, з ким він робив фото, дохнуть. Історія про цього пропагандиста та окупанта просто прекрасна. Він припхався знімати сюжет про касетні боєприпаси, які нам поставили американці, і подох від касетних боєприпасів.
Которые готовили материал об артиллерийских обстрелах В С У кассетными боеприпасами.
Именно от удара кассетным боеприпасом Ростислав и погиб.
Хороший репортаж вышел ироничный.
Окрім Ростислава, було також поранено іще трьох російських пропагандистів. На жаль, вони вижили.
В результате удара В С У кассетными боеприпасами получили ранения различной степени тяжести четыре журналиста.
Але, друзі, є й погані новини. Цієї ночі росіяни здійснили чергову масовану ракетну атаку на Одесу. Є загиблі та постраждалі. І для російських окупантів вбивати цивільних – це завжди свято.
Одесса! Да все будет разрушено, то, что мешает нам идти вперед.
Передані нам американські касетні боєприпаси вже працюють на кількох ділянках фронту і показують непогану ефективність. Це дуже страшна зброя для російської піхоти, і, як повідомляють росіяни, касетні боєприпаси на півдні у Запорізькій області учора зачепили кількох російських пропагандистів. Одного поранили просто у центр прийняття рішень.
Шарик. Один в боку и один в ягодице.
Інший пропагандист і окупант, як я вже розповідав, подох. І у російських пропагандистів стався приступ істерики від цієї новини. Вони раптом почали кричати, що необхідно заборонити касетні боєприпаси. Хоча російська армія їх використовує вже кілька років проти України.
Применение кассетных боеприпасов антигуманно и должно быть исключено из практик ведения боевых действий.
Мы применяем боеприпасы кассетные.
Чомусь вони не вимагали заборонити касетні боєприпаси тоді, коли завдавали масованих ударів касетними боєприпасами, наприклад, по Харкову.
На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С. Особливо на початку, березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами.
Аж тут раптом, коли росіяни почали отримувати дуже відчутні втрати від американських касетних боєприпасів, вони кажуть, їх треба терміново заборонити. І ще виявляється, це негуманно вбивати окупантів на українській землі.
Конечно же, это э, вопиющий случай нарушения э, гуманитарного международного права.
Російські пропагандисти намагаються розповідати, і у тому числі на західну аудиторію, що було ліквідовано звичайного журналіста і добрейшого чоловіка.
Он добрейший человек был, бесконфликтный, честный и аномально, без пафоса и позы смелый.
Меня аж трясет. Это уже не люди.
Але чи справді він був добрейшим чоловіком, безконфліктним і звичайним журналістом? Звісно, що ні. Подивіться на оцього звичайного добрейшого чоловіка, безконфліктного, який просто мав зброю у руках, бо воював проти України. І ще у чотирнадцятому році ця паскуда приперлася із так званої Росії на територію України і допомагала захоплювати українські міста.
Это парень, который был ополченцем с две тысячи четырнадцатого года, он добровольно приехал на войну.
А те, що він нещодавно перекваліфікувався у пропагандисти, це ніяк не змінює того факту, що він легітимна військова ціль. Тим паче, що російські пропагандисти регулярно закликають до геноциду. Тому усіх російських пропагандистів, які підтримують війну проти України, необхідно знищити. І я переконаний, кара прийде по кожного із них. Ну а поки росіяни мають визнавати, що вони нічого не можуть зробити із касетними боєприпасами, які нам дали американці, і лишається їм просто дохнути.
Противник применит, значит, кассетный боеприпас, то, скорее всего, с вероятностью девяносто девять процентов вас убьют.
Тепер поговоримо про російську ракетну атаку на Одесу, про чергову масовану ракетну атаку.
Це вже третя локація, куди сьогодні були прильоти.
Росіяни традиційно завдали ракетних ударів по цивільних об'єктах, по житлових будинках. Дуже великих руйнувань також зазнав Свято-Преображенський собор, який розташований на Соборній площі у самому центрі Одеси. Зараз він перебуває під контролем У П Ц М П, тобто Р П Ц.
На Украине продолжается борьба с православной церковью. Она получила теперь уже новое культурологическое измерение.
Завдавши ударів по житлових будинках, а також по собору, який є об'єктом культурної спадщини, російське міністерство війни написало, що насправді вони вдарили по іноземних найманцях і по місцю, де зберігали та створювали безпілотники. Але у такій цинічній заяві немає нічого абсолютно дивного. Росіяни дуже радіють, коли вони б'ють по будь-якому українському місту і по Одесі у тому числі.
Про Одессу, если можно, буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары.
Коли росіяни вбивають дитину, то вони кажуть, що це був іноземний найманець. Коли росіяни знищують дитячий садок, то вони кажуть, що це була база Азову. І, в принципі, цього разу ситуація така сама.
Здесь идет речь о хирургическом вмешательстве. Мы лечим эту территорию от нацизма.
Во-первых, мы бьем по военным объектам.
І от саме тому я й кажу, що будь-який російський пропагандист є легітимною ціллю. Російських пропагандистів необхідно знищувати так само, як і російських солдатів, тому що вони так само беруть участь у війні проти України. А що стосується Одеси, то мешканці міста вже починають ліквідовувати наслідки обстрілів.
Абсолютно бесстрашно. Люди даже не хотят бояться то, что может упасть. Люди хотят навести порядок.
Одесити великі молодці, але ви щойно за кадром могли почути і голос одного чоловіка. І цей чоловік – це представник У П Ц М П, тобто Р П Ц. Ті самі представники У П Ц М П роками в Одесі та області підтримували російську агресію. Не усі, звісно, але дуже значна їхня частина. І якось на дні народження одного із їхніх колег вони навіть приволокли торт на честь так званої Д Н Р.
Торт твой на день рождения, я так понимаю?
Торт подарили.
Уся ця російська агентура досі сидить у нас під носом, та й Одесою досі керує громадянин так званої Росії Геннадій Труханов, який заперечував окупацію Криму.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма.
Скажу іще декілька слів про те, чому росіяни так масово зараз атакують Одесу. Найголовніша причина, і я про це вже казав, полягає у тому, що росіяни ведуть проти нас тотальну війну, і їхня мета – вбити нас усіх. Про це треба завжди пам'ятати. Але зараз у Владіміра Путіна є і ще одна, менша мета. Він намагається агресією новою змусити світ зняти із так званої Росії санкції за агресію, яка була раніше.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Іти йому на поступки – це означає схвалювати будь-яку подальшу агресію так званої Росії проти України. Так звана Росія розуміє лише мову сили, і відповідати треба росіянам лише силою. Наприклад, треба бити по їхніх об'єктах у Криму. І це відбувається.
Уважаемые крымчане, произошла атака вражеского беспилотника на Красногвардейский район.
Учора Сили оборони України знищили черговий російський склад із боєприпасами у тимчасово окупованому Криму.
А это аэродром, там была только что вторичная детонация.
І це вже другий великий склад із російськими боєприпасами, який було знищено за останні дні у тимчасово окупованому Криму. Окупанти оголосили евакуацію.
Серйозно постраждала також і залізниця, яку росіяни використовують у військових цілях.
А, а там этот аэродром, нет, нет, на той стороне.
И мной принято решение приостановить движение по Крымской железной дороге.
Усі ці удари по російській логістиці і по російських складах із боєприпасами мають на меті послабити російську армію на нашому півдні, і росіяни це прекрасно усвідомлюють.
То есть они хотят обескровить э, э, нашу южную группировку.
Це дуже потрібна і правильна робота, але, на жаль, цим не можна зупинити російські ракетні удари. Для цього треба інші способи. Наприклад, Україна має отримати іще більше засобів протиповітряної, а особливо протиракетної оборони. Крім того, росіяни використовують для ударів по території України свій флот, а також у Криму, наприклад, берегові ракетні комплекси «Бастіон», які випускають ракети «Онікс». І саме усе це і необхідно знищувати. У нас є деякі засоби ураження для цього, але цього недостатньо. Нам потрібно більше ракетного озброєння від союзників. І з цим завданням могли би впоратись німецькі ракети «Таурус» або неекспортні версії ракет Storm Shadow чи Скальп і, звісно, ATACMS. Та наші партнери досі не надають нам цього озброєння, тому ми із вами, громадяни України, маємо працювати інформаційно. Я вже писав давно і розповідав давно, що треба нам із вами робити у таких випадках, коли є чергова російська ракетна атака або кричущий воєнний злочин. Інструкцію, що робити, кого тегати і як писати, зокрема у Твіттері, я лишаю в описі до цього відео. Ознайомтесь обов'язково. Ну і звісно, ми із вами, як звичайні громадяни України, можемо впливати на ситуацію, допомагаючи українській армії, тому що чим більше російських окупантів на нашій землі подохне, тим менше вони зможуть воювати проти України. Тому, друзі, не зупиняйтеся і продовжуйте активно підтримувати Сили оборони України. Зараз нічого важливіше за це просто немає.